Так, хватить, хватить, побавились. Заряджається вона від Type-C. Цікава штучка, мені сподобалась. Чорна, така солідна, на кухні може стояти де-небудь. Взяв собі отакий от кейс. Якийсь хлопець молодий хапнув то зразу, і добре, що він хапнув. Я підійшов до нього: "Тобі треба?" Він так дивиться, та йому то не треба, він думав, що всередині щось є. А вона буде мені для інструменту. Я тут поставлю інструменти першої необхідності, щоб взяти цю коробку і зразу мати всі інструменти. А не переривати все, бо в мене багато інструментів. О, до речі, треба зняти відео на рахунок інструментів. Гарна велика коробка. І от вона в мене буде. І ще я взяв собі дві отакі штуки. Дві, це бокси. В мене ж чорна шафка. І в мене вже один такий є. Я вже взяв колись і тепер взяв ще два. Так що в мене буде три, більше мені не треба. Зверху буде відкрите, знизу буде три зайнятих. Так, щоб підсвітка була. І вони чорні, в них всередину щось напаковуєш і нічого не видно. Плюс в мене немає якраз захисту на батарею на трьох секціях. Ну, тут ідеально підходить, так воно і буде. І все, я багато нічого не брав такого. Звітом я поїхав до церкви Стефана. Приїхав туди, зразу дивлюсь, купа людей, купа прихожан тієї нашої церкви. Я там не проб'юсь ту чергу, пішов через чорний хід, зайшов на кухню, о, все, вони вже там почали готувати хот-доги, і ми фактично цілий час готували хот-доги. Замотували, перше розкривали булочки, потім ставили сосиски в булочку, потім пакували їх в фольгу. Вся робота. Ну, багато було, дуже багато людей. Перше прихожани церкви Стефанія, потім прихожани іншої церкви, і потім ще іншої церкви. До речі, був сьогодні з церкви Володимира волонтер, який там в церкві Володимира волонтерить. Я його впізнав. Ну, ясно, що він мене не пізнав, через нього там проходить мільйон людей. От. Ну і нічого. Посиділи, поговорили. І дивлюсь, ну, сосиски ще варяться. Наступна партія, там 35 ходогів ще лишилося. Я питаю, 35, о, то ви вже самі, коротше, доробите, я їду додому. І зараз я приїхав додому. Вдома я вже їсти не хочу, бо я наївся хот-догів, з'їв 3 хот-дога десь. Сочок там, пепсі, отаке от. Їсти я не хочу, але я, напевно, щось подивлюсь. Я вже йду до Ренді і закликаю малих на мультфільм. Я думаю, мультфільм буде добре подивитись. І думаю, якраз пасує сьогодні їм подарувати оці от приставки двом. Так як я їх рідко бачу, а діти активні, чути, що вони тут за стіною буянять трохи. Будуть бавити собі оці приставки. Ясно, під наглядом тата.
От. Обов'язково. Обов'язково це треба буде зробити. Ще трошечки в хаті доприбираю. А сьогодні в церкві дівчина знайома каже, що їй треба пришити емблеми на футболки. З радістю. Тепер я маю швейну машинку, можу підшивати всім все, що треба. Машинка, до речі, дуже класна. Мені так вона сподобалась. Я їздив сьогодні на секонд, хотів знайти шпульки до неї. Була швейна машинка там, стара. Нема різниці, стара, нова, шпульки в основному всі одинакові. І не було там. Не було ні човника, якраз оця металева штука, в яку вставляється катушка з ниткою, її не було, а без неї, а попробуй знайди. Попробуй знайди до старої швейної машинки. Тут така швейна машинка зі столом. Таку штуку. Ну, знайдеш, але за великі гроші. І не знати, як воно це. Я там одну швейну машинку бачив, і то був мотор підгорівший. Я чув, що воно вже все, вже доходить. І нащо таке здавати сміття на секонд? Людина може собі купити, і в неї згорить воно. Ну, але вже таке. Термогорнятком я задоволений. Оце найкраще. Рекомендую всім знайти собі цей. І шеф мій на будові мав таке горнятко. Точно таке саме чорне. І мій шеф тут, де я працюю, має таке саме біле, і воно не має цього металу, воно не мало ручки зовсім. Термос, нічого тут такого, воно так і називається. Але воно в мене робоче, воно зі мною ходить по квартирах, і каву з нього п'ю, і каву роблю, і воду в нього наливаю. Ясно, що маю пляшечку, маю в машині ще одне, Єті. Єті фірма теж дуже класна, але не така класна, як це. <laughs> Все на сьогодні. Сьогодні коротесеньке відео. Сьогодні дуже коротесеньке відео. Ой, і нема дуже що розказувати. Не буду розказувати нічого, не затягую. Сьогодні буде 5 хвилин. Смачної кави!